Поясніть мені ситуацію незрозумілу з Словаччини, тому що після того, як 1 числа, 1 січня 25 року Україна перекрила вентиль газу, в тому числі до Словаччини, Фіцо сказав, що це буде великий удар по Словаччині, а їхній віце-прем'єр сказав, що їм є де брати газ. Наскільки це питання заполітизоване і чому раніше Фіцо і його влада не вирішували питання з альтернативним газом?
Ну, напевно, така була приваблива ціна російського газу, що, ну, не хотілося розставатися, да, не хотілося полишати, йти геть від Москви. Ну, дуже, напевно, були привабливі умови. Може, там навіть щось ще і було додатковою умовою. Ну, наприклад, якщо ви зголоситеся продовжувати купувати у нас газ, то ми вам щось ще будемо давати. Чи передавати, чи продавати з якоюсь знижкою. А тут така невдачка вийшла. Україна припинила транзит і хотілося б купити цей російський газ, а вже нема де купити. І якщо нема де, то потрібно десь купувати якийсь інший газ, а там вже знижок нема, там вже якихось домовленостей нема. І тому ось такі нервові рухи. Напевно, під цей дешевий газ уряд Фіцо і політична сила, яку він очолює, щось там пообіцяла своїм виборцям. А зараз ну, не вийде виконати свої обіцянки. А раз не вийде обіцянки виконати, це означає, що і підтримка виборців на наступних виборах буде меншою. І там навряд чи можна буде забезпечити собі парламентську більшість і підтримку більшості. Тому і бачимо зараз оці якісь погрози, достатньо дивні погрози, тому що прем'єр Словаччини не має жодного стосунку ані до аварійної допомоги, яка надається в рамках НСОІ, тобто Асоціації незалежних від національних урядів операторів систем передачі, ані не має жодного стосунку до експорту електричної енергії чи імпорту електричної енергії, тому що не він же генерує цю електричну енергію у себе в підвалі. Напевно, це роблять, знову ж таки, приватні компанії, яким вигідно торгувати з Україною, тому що Україна пропонує достатньо високі ціни і готова закупати електричну енергію за цінами, які вищі, ніж в Словаччині. Тому і так заінтересовані в співробітництві з нами і словацькі оператори, і ті компанії, які генерують електричну енергію. І в Словаччині, в Угорщині, в Румунії, в інших державах, які ж не просто так віддають це. Це ж не гуманітарна допомога електрична енергія.
Угу.
Її Україна купує, а аварійна допомога – це ще більш дорога електрична енергія, яка коштує там вдвічі-втричі більше, ніж звичайні кіловат-години.
Пане Геннадію, чи правильно я розумію, що Фіцо почав там кричати, погрожувати, що Словаччина припинить постачання електроенергії Україні, а насправді вони не припиняли, і, наскільки я ознайомлений з останньою інформацією, вони продовжують допомагати Україні з електроенергією.
Ну так. Тобто я ж про це і кажу, що Фіцо не може, він не має ніякого впливу.
Ага.
Це не повноваження словацького уряду займатися регулюванням того, кому надавати аварійну допомогу, а кому не надавати аварійну допомогу. Це визначено тими принципами, на яких базується робота Асоціації операторів системи передачі. І ви зверніть увагу, як Європейська комісія і енергетичне співтовариство європейське наполегливо вимагає від України забезпечити незалежність НКРЕКП. А чому вона це не вимагає? Чому вона це вимагає? Тому що таку незалежність енергетичних регуляторів забезпечено в усіх державах Європейського Союзу. Тому, що б там не хотів Фіцо, але натиснути на незалежного енергетичного регулятора, який забезпечує, власне кажучи, оце саме функціонування цих самих, належне функціонування і нормативно-правові передумови для такого функціонування систем передачі і розподілу, ані Фіцо, ані будь-який інший прем'єр в будь-якій іншій європейській державі не в змозі.
Пане Геннадію, ви згадали про Національну комісію, яка здійснює державне регулювання, і, власне, там, що Фіцо болить, то хай його болить. А от про Україну. З 1 січня Україна припинила газ, транзит газу російського. Що ми втрачаємо в коштах через цей транзит газу, яку суму? І чи можна пов'язувати з 1 січня підняття для внутрішнього споживача там на 305%, так, доставку газу? Багато хто вже каже, що це було рішення прийнято якось незаконно, неправильно, некоректно.
Ну, стосовно останнього. Рішення ухвалюється на відкритому засіданні регулятора. Регулятор – це колегіальний орган. Тобто не можна взяти, підкупити голову для того, щоб він ухвалив якесь рішення. Голова не ухвалює рішення, він лише головує на засіданні і все. Надає слово всім, хто хоче приєднатися до обговорення. Обговорення відкрите. До цього всім учасникам ринку, всім заінтересованим особам надається термін для внесення своїх пропозицій, зауважень, доповнень, уточнень, думок. Тобто позиція кожного, вона Її чують. І відповідно до цих позицій, врешті-решт, формується фінальне рішення регулятора. Тобто, якщо хтось виступав би проти цього рішення, то він мав би про це сказати безпосередньо на відкритому засіданні НКРЕКП. І такі були. Тобто учасники ринку висловили свої зауваження, отримали на свої зауваження, я думаю, достатньо кваліфіковані відповіді. І це рішення, врешті-решт, було ухвалено. Це не під ялинку ухвалене рішення, там проєкт готувався вже достатньо давно. І питання забезпечення платоспроможності в ланцюжку між виробником і споживачем, як на ринку електричної енергії, так і на ринку природного газу, оці всі питання, вони потребували вирішення ще раніше, ще давно, ще дуже потрібно було це раніше цим займатися. Так, є певні питання до прозорості структури відповідного тарифу на транспортування і розподіл природного газу. І, до речі, на відміну від тарифу на передачу і розподіл електричної енергії, який відкритий, прозорий, зрозумілий і де на операційні витрати НЕК «Укренерго» та операторів систем розподілу приділено, тобто припадає там чи то 10, чи то 11%. А з оператором газотранспортної системи України тут ситуація трошки інша. І там є великі питання. Але казати про те, що це рішення було ухвалено якось протизаконно, протиправно чи з порушенням норм законодавства, я думаю, що ніхто не зможе. У нас є достатньо рішень, які, на жаль, ухвалюють з порушенням норми правил. От зараз, наприклад, Міністерство енергетики закриває цінову інформацію від учасників ринку всупереч закону України. Причому це рішення ухвалено розпорядженням міністра енергетики. Тобто міністр енергетики безпосередньо порушує закон України. Звісно, він це там про це каже, що це пов'язано з необхідністю там забезпечення вимог національної безпеки, але знову ж таки, я думаю, що трискладовий тест ніхто не проводив на чутливість цієї інформації. Тому є ті речі, до яких можна апелювати і потрібно апелювати, якщо казати про там якісь недотримання законодавства. Але в цьому плані от можна висувати заперечення щодо недостатньо прозорої структури тарифу, але рішення було ухвалено відкрито, прозоро і достатньо обговорювалося для того, щоб не бути несподіваним для учасників ринку.
Угу.
Тим більше, що для домогосподарств, для бюджетних установ жодного впливу це рішення не матиме.
Ну, але це вплине на промисловість, я так розумію, відповідно, кажуть, що і ціни від цього можуть на 20% зрости.
Ну так, можуть зрости, на декілька відсотків можуть зрости, але, чесно кажучи, з урахуванням того, що ці ціни прив'язані до спекулятивних зовнішніх котирувань, то, напевно, що змінення тарифу там на декілька копійок на кубометрі, ну, жодним чином не вплине на всі інші оці всі націнки, які у нас чомусь на внутрішньому ринку діють, хоча Україна вже давно, і це підтверджено і самими видобувними компаніями, і групою «Нафтогаз», вже давно не купує природний газ на зовнішньому ринку, а використовує виключно газ внутрішнього видобутку.
І тим не менше така ціна. До речі, хотів вас запитатися, ви сказали, що до розподілення електроенергії немає питання, до газорозподільчих якихось процесів є.
Ну, так.
А які питання, в чому вони полягають? Якщо можна прояснити, що...
Структура ціни, чи точніше структура тарифу. От коли йдеться про НЕК «Укренерго» чи операторів системи розподілу електричної енергії, то там все чітко зрозуміло, чому така структура. А от оператор газотранспортної системи, оператор газових сховищ і, відповідно, облгази, вони щось от недостатньо переконливо розповідали про цю саму структуру тарифу.
Пане Геннадій, хотів би також запитатися про Придністров'я, тому що я так розумію, що там окупанти обіцяли тотальний блекаут і замороження України, а тут з таким стикається Придністров'я. В них є де брати газ, який надходив від Росії, чи їм треба домовлятися з Молдовою відповідно з якимось, можливо, домовленостями, які не дуже сподобаються Російській Федерації?
Ну так, ну звісно, що до цього вони отримували газ за ціною нуль.
А тепер потрібно газ купувати. Звісно, що ніхто не хоче купувати газ. Всі звикли отримувати газ безкоштовно. І потім шантажувати уряд Молдови тим, що ця держава майже до останнього залежала від постачання електричної теплової енергії з Придністровської ДРЕС на 80%. Там деякі періоди на 85%. І що це? Ну, уявіть собі, що функціонування держави і критичної інфраструктури держави безпосередньо залежить від того, з якої ноги встане з ліжка очільник тимчасово окупованої Придністровської, там, не знаю, чи республіки, чи як вона там називається. Ну, це взагалі якийсь нонсенс. І чому досі ось ця ситуація, вона не вирішувалася, і перші кроки з вирішення цієї проблеми вже пішли після того, як Україна однозначно заявила про припинення транзиту російського газу з 1 січня 2025 року. Ось я не знаю, не маю відповіді на ці питання. Але ну, варто віддати належне, все ж таки там надзвичайний стан в Молдові було запроваджено. І в рамках цього надзвичайного стану було ухвалено угоди про постачання електричної енергії з Чорноводської, з атомної електростанції. Після було завантажено дві, ну, відносно порівняно з Україною маленькі, але все ж таки достатньо потужні, як для Молдови, ТЕЦ. Було врешті-решт згадано про те, що як виявилося, точно так же, як і в Україні в кризові часи, бізнес і домогосподарства встановили в себе і різноманітні генеруючі установки, і установки, які використовують відновлювані джерела енергії. Ну, ті ж самі вітряки, якщо хтось бував в Молдові, то їх там набагато більше, ніж, наприклад, в Одеській області. Та і сонячних панелей побільшало на дахах звичайних громадян цієї держави. Тому ситуація саме на більшої, скажімо так, на правобережній частині Дністра, ну, вона є достатньо складною.
є обмеження в енергопостачанні, але ці обмеження, якщо я не помиляюся, зараз вони не призводять до запровадження якихось графіків погодинних вимкнень, як це було в Україні. А от з лівобережжям Дністра і, власне кажучи, з цією самою тимчасово окупованою територією, ось там, да, там можуть ці проблеми тривати. Зараз поки що теплову енергію, електричну енергію Придністровська ДРЕС, вона генерує завдяки тим запасам вугілля, які свого часу ще з Донбасу були завезені туди. Але цього вугілля, на жаль, не вистачить більше, ніж на один місяць. Що далі будуть робити, ну, мені важко сказати, що там влада збирається робити в цьому самому Придністров'ї. Ну, напевно, вона думала, що Росія своїх не бросає, но Росія обычно своїх кидає.
<laughs> Пане Геннадію, хотів би вас також на завершення нашої розмови запитатися про Україну і про блекаути. Ну, от повідомляли, що це буде найважча зима. Наразі бачимо, що вже пройшли рівно майже екватор зими і якихось так серйозних відключень немає. А чия це заслуга, що зроблено, чи, можливо, очікували просто більших атак від Росії?
Ну, енергетиків заслуга, ну чия заслуга, власне кажучи, не уряду ж. Хоча уряд собі дуже активно приписує усі досягнення енергетиків, і це, виявляється, він відновлює енергетичні об'єкти. От, це він їх захищає, і це він створює резерви відповідного обладнання найбільш вразливого. От, ми не знали, а це, виявляється, уряд зробив. І Міністерство енергетики при цьому теж вони там звітують про величезні успіхи. Але насправді, ну так, у енергетиків, поки є можливості, вони забезпечують надійне функціонування цієї системи. Було дійсно вжито величезну кількість заходів, в тому числі і за власним коштом, в тому числі і за рахунок залучення коштів міжнародної допомоги, того ж самого фонду підтримки енергетики. І ось в цьому, ну, тут варто відзначити діяльність українських дипломатів, які ну, отримали відповідні завдання і достатньо успішно в більшості своїй ці завдання виконали. Якщо казати про те, що очікувати далі, так і нічого не змінюється. Той єдиний сценарій, який був у моїх колег і у мене особисто, він залишається. У нас є 4 чинники, які впливають на те, чи будемо ми і скільки будемо ми з електричною енергією без будь-яких обмежень. Це 4 чинники. Це атаки російські. Після кожної атаки все одно не можна захистити на 100% усі енергетичні об'єкти, будуть аварійні вимкнення, можуть запроваджуватися графіки погодинних вимкнень. Це низька температура. Чим нижча температура, нижча відносно нуля, тим більша ймовірність повернення частково повернення графіків погодинних вимкнень в тих регіонах, там, де буде ця сама низька температура. Це третій чинник, це негода. Ось нещодавно, того ж самого, до новорічних свят, там понад 300 населених пунктів було знеструмлено внаслідок негоди. Ну, також потрібно буде певний час бути з аварійними вимкненнями, поки енергетики не відновлять пошкоджене обладнання. І четвертий чинник – це, на жаль, застарілість нашого обладнання, і особливо в регіонах всі це прекрасно розуміють, що ті ж самі трансформатори великі, звісно, вони майже всі оновлені і зараз існує резерв у того ж самого Укренерго трансформаторного обладнання, причому достатньо потужного і сучасного обладнання, а на місцях не так вже й багато того ж самого нового обладнання, тому воно час від часу виходить з ладу. Отже, залежно від цих чотирьох чинників, ми будемо мати небаланс електричної енергії від 2 гігаватів в разі найгіршого їхнього комбінування до нуля, тобто до відсутності цих самих вимкнень. Такий прогноз він залишається.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, як завжди, що ви роз'яснюєте, пояснюєте в цих заплутаних схемах газу і енергетики в Україні. Дякую велике. Нагадаю, з нами був Геннадій Рябцев, це експерт з питань енергетики.